Вітаю вас, гості, глядачі та підписники мого інформаційно-правового YouTube-каналі. Ви на каналі Правознавчому разом з адвокатом Іриною Стадніченко. І сьогодні я для вас розповім тему, як дізнатись про нарахування та розмір субсидії в своєму особистому кабінеті, не звертаючись при цьому до пенсійного фонду безпосередньо та не телефонуючи до нього. Тобто ми сьогодні розглянемо більш детально покроково, я вам розповім, як заходити та як перевірити зазначене повідомлення. Але перш ніж перейти до зазначеної теми, я знову ж таки пропоную вам підписуватися на мій інформаційно-правовий YouTube канал. Ви будете мати наступні переваги. В першу чергу ви зможете задати своє запитання під цим моїм відео та отримати на нього безкоштовну відповідь. Кому це потрібно чи необхідно, за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані, записатися на платну індивідуальну консультацію до адвоката-фахівця з правових питань. Ну і також задавати свої коментарі, залишати свої коментарі та писати свої пропозиції та зауваження. Тепер також звертаю вашу увагу, не ігноруйте описову частину, будь ласка, під цим моїм відео. Там також буде корисна змістовна інформація, зокрема, будуть засоби зв'язку, куди телефонувати, і посилання, як переходити на той чи інший сайт відповідно. Тому давайте розпочнемо основну тему – як дізнатись про нарахування та розмір субсидії. Як відомо, вже стартував новий опалювальний період з 31 жовтня по квітень цього року, з 31 жовтня по квітень наступного року, тому нарахування субсидій зараз кожен подає заявки. Але в кого нічого не змінилося, тобто житлова субсидія в минулому опалювальному періоду надавалася, до суттєвих змін це відноситься кількісний склад сім'ї, членів сім'ї або місце проживання фактично. Якщо цього нічого не змінилось, то тоді не потрібно подавати заяву заново, вона продовжується автоматично. В кого відбулися відповідні зміни, які я назвала, тобто кількісний склад сім'ї або місце фактичного проживання за одною адресою отримували субсидію, а тепер проживаєте за іншою, то, звісно ж, необхідно подавати нову заяву, і для цього, щоб подати нову заяву, вона розглядається в місячний термін Пенсійним фондом України безпосередньо. Її можна подати як в електронному вигляді, так і безпосередньо звернувшися до Пенсійного фонду України. На цьому більш детально не буду зупинятися. Сьогодні основна тема – як все ж таки дізнатися про нараховану вам субсидію на новий опалювальний період та її розмір. Для цього необхідно перейти на електронний сайт Пенсійного фонду України за посиланням портал Пенсійного фонду України gov.ua. Він зараз також ви побачите його на екрані та буде в описовій частині під цим моїм відео. Після чого, коли ви зайшли на цей відповідний сайт, у верхньому куточку зараз також буде картинка, де буде зазначено «Увійти» або «Зареєструватися». Хто ще не зареєстрований, то реєструється відповідно за посиланням. Хто вже зареєстрований на відповідному сайті, то тоді натискає клавішу «Вхід». Після входу випливає вікно, скажімо так, відкривається вікно, точніше, на якому зазначено дані, які необхідно внести. Ці дані складаються в першу чергу, ви обираєте, яким електронним цифровим підписом ви користуєтеся. Тобто в якому місці у вас створений електронний цифровий підпис. Він може бути в будь-якому банку створений, також на цьому детально не буду зупинятися, про це записано відео на моєму інформаційно-правовому YouTube-каналі. І також буде в рекламній частині над цим відео, де ви зможете перейти, переглянути, як створити електронний цифровий підпис. Після чого, коли ви обрали надавача послуг відповідних електронного цифрового підпису, ви скачуєте, підлажуєте свій файл. Буде бігунок, знову ж таки на картинці, ви обираєте і вносите свій файл електронних цифрових ключів. Після внесення зазначеного файлу ви натискаєте пароль до зазначених електронних цифрових ключів. Коли ви створювали, ви відповідно і заносили пароль. Після чого натискаєте клавішу «Увійти». Увійшовши до своєї системи, як ви бачите, це мої дані на моє ім'я, тому що я зареєстрована в Пенсійному фонді України і є платником податків відповідно. Справа в куточку є розділи всілякі: мої звернення, мої заяви, мої повідомлення. От вас саме цікаве, щоб перевірити, чи нарахований вам розмір субсидії, відповідно, прийшло відповідне повідомлення, в якому розміру, ви шукаєте розділ «Мої повідомлення». Ось воно обведено чорним. І знову ж таки ви натискаєте двічі на «Мої повідомлення» і відкривається у вас вікно, відповідно до якого станом на відповідне число, коли ви перевіряєте, внесені, направлені відповідні повідомлення. Оскільки я не є користувачем субсидій, тобто не подавала заяву на зазначений вид субсидій, тому я не очікую, скажімо так. Але ті клієнти, які зверталися і які оформлювали, то ми перевіряли, то двічі шукаєте в розділі повідомлень, шукаєте про нарахування розміру субсидії. Воно обов'язково в електронній формі направляється, якщо ви зареєстровані у відповідному порталі пенсійних послуг на зазначеному порталі. Відкриваєте, і там розміщена інформація, з якого числа, по яке число вам нарахована субсидія, в якому розмірі, який обов'язковий платіж і що необхідно здійснювати для того, щоб відповідно здійснювати проплати, в якому розмірі. Незалежно від того, скільки спожили ви послуг або не спожили в зазначеному опалювальному періоді. Тому автоматично після того, як ви дізналися, то ви виходите просто в верхньому куточку, ви виходите. Тобто, або можете скопіювати собі зазначену інформацію, заскріншотити, залишити як посилання, не чекаючи, поки вам надійде офіційний лист повідомлення з пенсійного фонду. Важливо, що інформація про нарахування субсидії за жовтень з'являється тільки у листопаді. А якщо ви в листопаді подали заяву, то відповідно це повідомлення з'явиться аж у грудні. Тому будьте дуже уважні, пильні, враховуйте зазначені терміни. Якщо немає зазначеного повідомлення, то не потрібно панікувати, потрібно просто зачекати, тому що з моменту подачі заяви є автоматична пролонгація субсидії. Якщо автоматично, то воно зразу надходить. Якщо ви подали тільки щойно заяву, то необхідно буде почекати. Для додаткової інформації щодо послуг можна звернутися на гарячу лінію Пенсійного фонду України за номером телефону, який буде в описовій частині під цим моїм відео. Перелік сервісних центрів пенсійних фондів по областях можна знайти за відповідними посиланнями в інтернет-мережі, кому це цікаво або необхідно. Якщо вам безпідставно відмовили або прийшов лист повідомлення про відмову надання субсидії, то в такому випадку ви можете звернутися на гарячу лінію 1548 за номером телефону безкоштовно і уповноважену з питань внутрішньо переміщених осіб за номером телефону, який знову ж таки буде під цим моїм відео зазначений. Також можна написати за номером телефону відповідно в Мінінтеграції, це в застосунках Telegram, WhatsApp або Viber. Знову ж таки, номер телефону буде під цим моїм відео в описовій частині, кому це буде необхідно або потрібно. Також не забувайте про те, що є відповідні обмеження щодо оформлення субсидій, тобто, якщо ви не здійснювали великі покупки, то будьте певні, що вам можуть і не надати на новий опалювальний період житлову субсидію, це якщо на більше 50 тисяч і більше.
Ну і інші. Я не буду більш детально зупинятися. В попередніх відео я детально більш розповідала, як розраховується розмір субсидії і які обставини впливають на зазначений вид субсидій. Тому, якщо для вас це відео було цікавим, корисним, не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки для розвитку мого інформаційно-правового каналу. Чекаю на ваші запитання. Відповідно, кому потрібно, необхідно, записуйтесь на індивідуальну платну консультацію. Будьте захищені правом та всього найкращого. До нових зустрічей!